Стало біло навкруги, я розпушую сніги, нагоняю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались? Я зима. Скажіть ви, діточки, мені, пограєм в гру чи так, чи ні? Коли кажу вам правду, сніжинка скаже так. Коли скажу неправду, ні, дощик скаже вам. І так, рахуємо. Один, два, три. Нашу гру скоріш почни. В природі квітне все й буяє, мабуть, зима так наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Сніжно метелиця танцює, мороз на вікнах щось малює. Мабуть, зима. Це точно. Факт. Кажу я правду, діти? Узимку всі ми загораєм, гриби і ягоди збираєм. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Узимку ми на лижах мчим, на ковзанах стрімко летим. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак, кажу я правду, діти? На Новий рік ми пальму прикрашаєм, навколо хоровод водим, співаєм. Приснилось це мені весні, бува таке в нас, діти. Ялинку, звісно ж, прикрашаєм, танцюєм і весело співаєм. Проходять так зимові дні. Кажу я правду, діти.
Всім Миколай несе дарунки, має від вас листи й малюнки. Він під ялинку все кладе, а сам тихесенько іде. Усе це жарти, ще й смішні. Кажу я правду, діти. Дякую вам, діти я. Все, закінчилася гра.